Акція називається «Врятувати єнота». Щодо вимог, ми дуже хотіли б забрати єнота на лікування, на реабілітацію. І мені дуже шкода його, і ці люди, які прийшли, вони також підтримують ідею, щоб допомогти єноту. Я гуляла в сіті-центрі і випадково побачила єнота в дуже поганому стані, як мені здалося, тому що в нього не було реакції на людину, на мене, він був неактивний, в нього були скляні очі. І я виклала це відео в соцмережі, воно набрало 5 мільйонів. На одному з відео в нього були некоординовані рухи і піджатий хвіст. Це відео також набрало дуже багато переглядів і сколихнуло людей.
Взагалі чудово було б, якщо ми змогли б закрити цей контактний зоопарк та дати старт для того, щоб закривалися всі інші контактні зоопарки, тому що тварини в таких зоопарках дуже страждають.